Спасителю наш, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Коли ми почали вивчати цю маленьку книжечку, ми говорили про проведіння Боже. Ми спостерігали сцену у язичницькому палаці, де відбувалася п'яна оргія. Кілька тисяч людей були присутні на цьому бенкеті внаслідок сімейного скандалу. Цариця, яка відмовилася підкорятися своєму чоловікові, впадає в немилість. Яке це має відношення до того, що Бог врятує свій народ? Безпосереднє відношення, Бог керував подіями і робитиме це й надалі. Він зробив естер царицею. Вона буде рятівником іудеїв, Бог керує справами людей через своє провидіння. Ми бачимо Боже провидіння на прикладі народження Ісуса Христа. Цар Август підписав наказ, за яким весь світ мусив пройти перепис. Підписуючи цей наказ, цар не знав, що виконує пророцтво. Він не знав, що його наказ примусить Діву з Назарету прийти до Віфлеєму. Де народиться її первісток. Я думаю, почувши про це, Август засміявся б і сказав: Я нічого не знаю про немовлят. Мене цікавлять податки. Пророк Михей передбачив народження Христа у Віфлеємі. Цар підписав наказ, який примусив Марію прийти до Віфлеєму у належний час і народити Господа Ісуса Христа. Бог був у царському палаці Августа. Бог був і в палаці Ксеркса, Бог стоїть за нашою спиною, піклуючись про обраних своїх. Отож читаємо з четвертої глави перших два вірші. А Мардихай довідався про все, що було зроблено, і роздер Мардихай одежу свою, і задягнув веретище та посипався попелом, і вийшов на середину міста та й кричав криком сильним та гірким. І прийшов він аж під царські брами, бо не можна було входити в царську браму у Веретищеному убранні. Жахливий наказ розійшовся по всіх куточках царства. Коли Мордихай почув про наказ, він зотягнувся у Веретище та посипав себе попелом. Який красномовний вчинок. Він повірив у те, що наказ буде виконано. Він знав. Що нічого змінити не можна. Я гадаю, що на той час у царстві жило близько 15 мільйонів євреїв то було б жахливе вбивство, непотрібне і немотивоване. З-за того, що один службовець відмовився схилитися перед гаманом, весь народ був на межі знищення. то було справою сатани. Читаємо третій вірш. А в кожній окрузі та місці, куди доходило слово царя та його закон, були для юдеїв велика жалоба і піст, і плач, і голосіння, а веретище та попел були ложем для багатьох. Чи звернули ви увагу на те, що тут не згадується молитва? Ми бачимо, що ці люди порушили волю Божу, наказ царя Кіра. Про який пророкував Ісаїя, дав іудеям дозвіл повернутися до Ізраїлю. Але ці люди не повернулися вони порушили волю Божу, і як наслідок цього ми не бачимо тут закликів до молитви, але вони виконали всі інші ритуали: піст, веретище та попіл і велику жалобу. Вони вірили у те, що наказ справді був виданий ксерксом. То був закон мідян та персів, і він був незмінним, про що свідчать історичні книги і книга Даниїла. Як ви пам'ятаєте, навіть сам Ксеркс, коли прогнав свою красуню царицю, не міг повернути її, тому що закон проголошував, що вона ніколи більше не постане перед царем. Навіть сам цар не міг змінити свій власний закон після того, як він був прийнятий. Тож, коли вість про знищення євреїв прокотилася імперією, євреї повірили їй, і у великій скорботі задяглися у Веретище і посипали себе попелом. У наш час повністю відсутнє переконання стосовно гріха, і я вважаю, що це також вина церкви. Це переконання відсутнє не тільки у серцях та житті неспасенних людей. А навіть у серцях і житті віруючих. Віруючий каже так, я вірую у Христа, але він не має глибокого переконання в тому, що його власне життя гріховне, в сучасному житті церкви таке переконання відсутнє. Коли ви останній раз чули, як грішник, спасенний чи загиблий, молить Бога про милосердя? На початку мого служіння я бачив багато сліз, я бачив, як люди, плачучи, зверталися до Бога. Сьогодні я цього вже не бачу. Під час євангелізації багато людей виходять наперед. Але не вистачає цього плачу, цього жалю, розкаяння в гріхах. Чому? Тому що ці люди не вірять, що Бог всерйоз говорить про гріх. Вони не вірять у те, що Бог покарає гріх і грішника. Який не розкаявся і не навернувся до Христа. Мордихай знав і вірив у те, що наказ буде виконано. Він порвав на собі одяг і задягнувся у Веретище, посипавши себе попелом. Він пішов до центру міста і голосно й гірко ридав перед людьми. Євреї в усьому царстві були в жалобі, плакали й ридали. Всі вони вірили в те, що закон буде виконано. Читаємо четвертий вірш із четвертої глави. І прийшли дівчата Естерині і євнухи її, та й донесли їй про це. І дуже затремтіла цариця, і послала одежу задягнути Мордехая та зняти з нього його веретище, та він не прийняв. Естер, почуваючись у повній безпеці, як цариця, була здивована поведінкою свого прийомного батька. Він ходив містом, плачучи. Ридаючи і стогнучи. Що робить естер? вона посилає йому гарний новий одяг. То був яскравий, дорогий, вишуканий одяг з тонкої тканини. Мабуть, він був розцяцькований усілякими прикрасами, але ніякі яскраві кольори і нові шати не могли змінити царського вироку. Мордехай не зняв своєї жалоби, не прийняв дочин подарунок. Цей подарунок не зняв би з нього ганебне тавро. Ми можемо розуміти цей випадок символічно гарні шати релігії не можуть примусити нас забути про той факт, що людина винний грішник перед Богом. Релігія не змінить того факту, що плата за гріх смерть. Люди вирішують проблему гріха у багато різних способів, дехто застосовує метод гарного одягу. Вони намагаються переконати нас, що людина не така вже й грішна. Вони згодні задягти людську гріховність у будь-який красивий одяг, щоб приховати реальність гріха. Інші задягають модний одяг реформації. Вони кажуть, що гріх це просто невеличка помилка, і намагаються виправити її. Вони вважають, що гріх можна виправити реформами. Хтось сказав, що сучасна церква це місце, де нерішучий чоловік стає перед групою інших нерішучих людей і намагається переконати їх бути ще нерішучішими. Друзі мої, я не можу уявити собі сумнішої картини. Не дивно, що світ проходить сьогодні повз церкву. Нам не потрібні реформи, нам потрібно відновитися, відродитися. Ми повинні народитися згори. Никодим, правитель юдейський, був релігійною людиною, і все ж Христос сказав йому вам необхідно родитися згори. Йоанна 3,7 Нам потрібна нова природа, тому що наша стара гріховна природа не може потрапити на небеса, друже мій. Ви повинні прийти до Господа Ісуса Христа і довіритися йому. Він помер на хресті за вас, він став на ваше місце і вже заплатив за ваші гріхи. Все, що вам потрібно, це прийняти те, що було зроблено для вас, якщо ви потрапите на небеса. Це станеться тому, що ви повірили в того, хто помер за вас. Є ще один гарний одяг, який полюбляють носити люди він називається Освіта. Ці люди кажуть, що гріх це егоїзм. Все, що нам потрібно, це дати людям освіту, навчити їх, і вони більше не будуть егоїстами. Багато років тому доктор Шелер Меттьюз з Університету Чикаго зробив таке визначення гріха, гріх це зворотня реакція на добро. Подумайте над цим визначенням якщо відкинути зайві слова. То виходить, що він каже, ніби гріх це добро, і саме це вам скаже та чи інша релігія. Я мушу сказати вам, що вам таки потрібен новий одяг шати праведності Христа. Це єдина річ, яка дасть вам можливість стояти праведними перед Богом. Мордихай не прийняв від своєї дочки цариці нове вбрання, яке вона подарувала йому, коли він повернув подарунок. Естер зрозуміла, що трапилося щось серйозне. Читаємо п'ятий вірш, і покликала Естер Гаттаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї, і наказала йому довідатися про Мордихая, що то з ним і чого то жалоба. Естер хоче почути відповідь вона хоче знати, чому Мордихай зодягнувся у Верету і посипав себе попелом. Читаємо шостий вірш. І вийшов Гатах на міську площу, що перед царською брамою. Звичайно, цариця не могла вийти до Мордихая сама, тож вона посилає свого служника і виявив йому Мордихай усе, що спіткало його, і про суму срібла, яку гаман наказав відважити до царської скарбниці за юдеїв, щоб вигубити їх. І він дав йому відписи листа закону. Щоб був виданий у Сузах на вигублення їх, щоб показав Естері, та щоб доніс їй, і щоб наказав їй піти до царя, благати його та просити перед його обличчям за її народ. І прийшов Гатах і доніс Естері Мордехаєві слова. Мордехай відіслав служника Естер назад з такою відповіддю. Я содягнувся у верету» І посипав себе попелом тому, що наш народ, ти і я підлягаємо винищенню за жахливим наказом царя, і він дав посланцю копію цього наказу, щоб Естер сама могла прочитати його. Я хотів би, щоб люди, які стверджують, ніби Біблія не називає людину грішником, прочитали, що каже Слово Боже. Там це написано чорним по білому. Якби вони уважніше прочитали Біблію, то побачили б, що Бог називає нас грішниками, і що ми всі заслуговуємо в його очах смертної кари. Тож посланець повернувся до Естер з відповіддю Мордехая і копією царевого наказу. Читаємо десятий вірш і сказала Естер до Гатаха і наказала йому переказати Мордехаєві». Після того, як Естер прочитала наказ і почула відповідь Мордехая. вона посилає йому ще одну звістку: читаємо одинадцятий вірш: усі царські раби та народ царських округ знають, що кожен чоловік та жінка, що прийде до царя до внутрішнього подвір'я, непокликаний, один йому закон убити його, окрім того, кому цар простягне золоте берло. І буде він жити. А мене не кличуть входити до царя от уже тридцять день. Іншими словами, це жахливо. Мені дуже прикро чути про це я нічого не знала раніше. Далі вона додає. Але цар не викликав мене до себе ось уже тридцять днів. Я не знаю, яке його ставлення до мене, а ти знаєш, який у нас закон. На ті часи. Кожен підлеглий, що наважувався прийти до царя, не будучи покликаним, автоматично йшов на шибеницю. Якщо тільки сам цар не вирішував помилувати його і не простягав до нього свій золотий скіпетр Берло, Ксеркс був відомий своїм безпричинним гнівом він міг наказати стратити царицю, якби вона прийшла до нього по своїй волі. Тож цариця відказала Мордахаєві. Якщо я піду до царя без його запрошення, це може означати смерть для мене, і переказали Мордихаєві Естерині слова. Тоді Мордихай послав Естер таку відповідь гідну уваги, і сказав Мордихай відповісти Естері: Не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу. То полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. Ми повинні пам'ятати, що до Естер на престолі була інша цариця і що царським наказом вона була усунута. Можливо, для Естер це було перестрогою. Але якщо вона гадає, що царський наказ зможе її захистити, то вона помиляється. Царський наказ проголошує, що всі іудеї підлягають винищенню, а вона сама належить до цього народу. Бордихай прямо говорить їй те, що ти цариця, не рятує тебе, тому що наказ стосується всіх юдеїв царства, і тебе також, хоч ти і цариця. Пізніше ми дізнаємося про те, що Ксеркс не знав, що його цариця єврейка. Мордихай говорить, що якщо Естер мовчатиме, рятунок прийде з іншого джерела. Одного дня, коли я побачу Мордихая, а я таки збираюся з ним одного разу побачитися, я б хотів запитати його, що він мав на увазі, кажучи, що рятунок прийде від іншого. Я багато думав над цим. І якби ви запитали мене, про який інший вихід говорить Мордихай, я б відповів, звідки ще може прийти рятунок, як не від Бога. Бог був їхньою єдиною надією на той час, і я певен, що Мордихай мав на увазі саме це. Бог почав би рухатися в іншому напрямку. Мордихай був певен у порятунку, тому що він знав про Божий завіт з Авраамом. Тож Мордихай закликає Естер бути сміливішою. Ксеркс був володарем всього світу, звідки прийде рятунок з півночі, півдня, сходу чи заходу. На всій землі не було людини, яка врятувала б Естер. Тож Мордихай каже їй хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства. А я думаю, Мордихай визнає те, що всім керує рука Божа. І що Естер стала царицею, щоб виконати Божу волю. Ми починаємо бачити, як провідіння Боже втручається у справи цілого народу. Очевидно, Естер не випадково стала переможницею конкурсу краси, не випадково вона стала царицею. Вона на престолі для виконання чітко окресленого завдання, і Бог весь час керує нею, Бог підготувався до цієї події. Він знає, що має статися. Саме тому, друзі, ми можемо вірити йому. Коли ми беремо Його за руку, він має силу утримати нас. Він знає, що трапиться завтра, через місяць, через рік. Він потурбується про нас. Все, що ми маємо зробити, це довіритися йому. Я починаю вважати Мордихая благородною людиною. Він виявляє свою готовність. Виконати волю Божу. Він готовий померти для Бога. Тепер подивіться на Естер вона цариця, справжня цариця. Читаємо 15-17 вірші, і сказала Естер відповісти Мордехаєві. Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте три дні, ніч та день. Тож я та дівчата мої будемо постити так і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. І пішов Мердехай і зробив усе, як звеліла йому Естер. Це слова благородної жінки. Вона велич Мордихаєві зібрати всіх юдеїв, що живуть в Сузах, для спільного посту та молитви. Вона та її дівчата. Також будуть поститися, потім вона піде до царя просити допомоги, і вона готова померти, якщо це буде потрібно. Знову ж таки, ми помічаємо, що про молитву тут нічого не говориться. Чому вона не молиться? Тому що вона поза волею Божою. Чому іудеї не моляться? Тому що вони теж поза волею Божою. Коли Йона був у човні, втікаючи від бога. Він також не молився він був поза волею Божою. Він не повинен був сідати в той човен. Важко молитися, коли ти поза волею Божою. Можливо, дехто з і молився, але про це нічого не сказано. Про те, як надалі розвиватимуться події в цій цікавій історії, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Дорогі наші друзі.